Спершу вибухи охопили лише підмосковні міста, та далі удар поширився, діставшись до російської столиці. Операція, вочевидь, планувалася тривалий час і стала жорсткою карою за блекаути у Києві та інших містах України. Було ухвалено рішення загнати Москву у повну темряву, і цього разу ударів завдавали на повну силу. Небо вкрили вогні, але не від салютів. Будівлі спалахнули, та не від увімкненого світла. Атаки охопили цілі райони та вулиці, а відео наслідків перевершили всі очікування. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. У Московській області зафіксовано пожежі на об'єктах промислової та енергетичної інфраструктури, внаслідок чого масово зникла електроенергія. Та це був лише початок, блекаут поступово підкрався і до Москви. Декількохетапна таємна операція вразила усіх, а деталі відомі тільки зараз. Спочатку найбільше займання спалахнуло в місті Воскресенськ на території хімзаводу, який відіграє ключову роль у забезпеченні оборонного замовлення Кремля. А у Серпухові біля Москви сталося серйозне знеструмлення. Там палала підстанція. Про пожежі у Воскресенську та Серпухові повідомляли телеграм-канали. І за їхніми повідомленнями, на хімічному заводі «Воскресенські мінеральні добрива» вогонь охопив цех сірчаної кислоти. Цей завод – дуже важлива ланка в ланцюгу виробництва вибухівки та обслуговування авіації окупантів. Слідкуємо, зазначають у мережі. На кадрах із місця події можна побачити густий дим, який розходиться із території заводу. У сусідніх районах відчувається сильний запах гару з характерним хімічним присмаком. Росіяни скаржаться на першіння в горлі та різь в очах. Ну і одночасно з подіями Воскресенську палало і у Серпухові, що за сотні кілометрів від Москви. Внаслідок пожежі на підстанції ОУК номер чотириста значна частина міста залишилася без електропостачання.
Взрывы.
Цікаво, що лише за декілька кілометрів від епіцентру займання розташована філія Військової академії ракетних військ стратегічного призначення імені Петра Великого. Ситуація ускладнюється екстремальними погодними умовами. За даними метеорологів, температура у регіоні цієї ночі опустилася до мінус двадцяти дев'яти градусів морозу. Відсутність опалення та світла у таких умовах створила проблеми для мікрорайонів Червоний текстильник та селища Більшовик. Ну а тим часом в Білгородській області Росії третю добу поспіль фіксують серйозні перебої з електропостачанням після ударів по енергетичних об'єктах. Російський губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що відсутність електропостачання наразі зачепила близько шестисот тисяч мешканців області. Після ударів без електропостачання знову залишилися до мільйона людей, що приблизно двісті тисяч залишилися без водопостачання. Як зазначили журналісти Reuters, у самому Білгороді перестало працювати вуличне освітлення, через що мешканці пересуваються містом, використовуючи ліхтарики та підсвітло автомобілів. Окрім цього, потужні вибухи пролунали над морем поблизу Туапсе та Сочі. Загалом очевидці нарахували щонайменше сім вибухів і бачили спалахи з боку Чорного моря. Деякі свідки зазначають, що в небі було чути характерне гудіння, схоже на звук легкого літака. Також повідомляють про щонайменше три вибухи в районі селища Лазаревське. Сирени нібито лунали уздовж узбережжя від Сочі до Сіріуса та Адлера. Далі почалися вибухи. Відомо, що під час атаки також нальоти сталися на такі аеропорти, як Краснодар, Саратов і Волгоград. Ну а про інші вибухи на Росії розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте разом послухаємо.
В российском Оренбурге взорвалась подстанция, в городе наступил блэкаут.
Ну а э, Невинномысский, Невинномысский, вот такое сложное название, Азот, это такой химический комбинат, очень крупный химкомбинат, прилетели наши добрые дроны. И сейчас он горит. Комбинат, ну, он специализируется на минеральных удобрениях, но комбинат выпускает аммиачную селитру, он перерабатывает газ, причем очень крупный завод, он перерабатывает огромное количество газа, природного газа, и из этого газа добывает аммиачную селитру. Аммиачная селитра является одним из основных компонентов для производства взрывчатых веществ. К сожалению, заводы по производству там взрывчатых веществ находятся за Уралом. И туда очень сложно достать нашим добрым дронам, но если не будет аммиачной селитры, не будет и тротила. Завод не сможет его производить. Вот поэтому мы и этот завод, этот химкомбинат и был посещен нашими добрыми дронами и, как мы видим, довольно неплохо. Я думаю, что будет уточнена еще информация либо нашим ГУРом, либо генеральным штабом относительно степени поражения этого завода. Но пока что на заводе огромный большущий пожар.
Ну а тим же часом Збройні сили України підтвердили знищення важливого військового об'єкту на території країни-агресорки Росії. Йдеться про виробничі потужності заводу «Атлант Аеро» у Таганрозі. Підприємство виготовляло безпілотники та комплектуючі до них. Про це повідомили в телеграм-каналі Військово-морських сил Зе Ес У. Там оприлюднили відео з наслідками атаки. Згодом інформацію підтвердили і у Генеральному штабі Зе Ес У. Вдалу операцію здійснили В М С спільно з підрозділами Ц С У «Альфа», Служби безпеки України. Наші військові підтвердили пошкодження інфраструктури заводу «Атлант Аеро». Відомо про ураження цеху кінцевого складання Б П Л А, двох виробничих цехів та адміністративної будівлі підприємства. На цьому об'єкті здійснюється повний цикл проєктування, виготовлення та випробовування ударно-розвідувальних безпілотних літальних апаратів типу «Молнія», а також виготовлення комплектувальних виробів до Б П Л А «Оріон» для потреб окупаційних військ, йдеться в повідомленні Генштабу. Окрім того, за даними Генштабу, напередодні під атакою опинився склад боєприпасів підрозділу зі складу сімдесят шостого десантно-штурмової дивізії, який розташований в місті Приморськ на тимчасово окупованій частині Запорізької області. На момент публікації масштаби завданих окупантам збитків уточнюються. Сили оборони України і надалі системно здійснюють заходи, спрямовані на послаблення наступальних спроможностей та воєнно-економічного потенціалу російських окупантів із метою примушення Р Ф до припинення збройної агресії проти України, підкреслив в Генштабі. Ну, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний пояснив, що удар ракетами «Нептун» призупинить виробництво дронів на декілька тижнів чи місяців. За його словами, «Молнія» – дешевий та простий дрон, здатний літати на відстань понад тридцять кілометрів і нести до п'яти кілограмів вибухівки. При запуску з високої точки, наприклад, із висотної будівлі чи пагорба, він може нести навіть протитанкову міну Т М шістдесят два вагою дванадцять кілограмів. Багато наших прикордонних міст, зокрема Суми та Херсон, страждають від ударів цих дронів. Їх запускають, щоб знайти військову ціль, але якщо її немає, б'ють куди тільки можуть дотягнутися, сказав Нарожний.
Удар завдали ракетами «Нептун», які перебувають на озброєнні військово-морських сил. І три цехи зазнали серйозних пошкоджень або руйнувань, оскільки це був цех складання, а не виробництво окремих запчастин. Там могли бути готові до постачань дронів та великої кількості комплектуючих, тому удар був доволі серйозний. Сподіваюся, постраждали не лише будівлі, але і люди, які працювали на цьому виробництві. Це серйозний удар по спроможностям ворога, сказав Нарожний. Ну що ж, а далі поговоримо також і про те, що російські війська завдали удару по об'єктах інфраструктури в Одеській області. Внаслідок атаки на одному із об'єктів виникла пожежа. Також зафіксовані пошкодження будівлі та автотранспорту. Про черговий обстріл Одещини повідомили в Де Ес Ен Ес Україна. За даними рятувальників, загиблих і постраждалих немає. Пожежу оперативно ліквідували. До робіт залучили десять одиниць техніки та понад тридцять співробітників Де Ес Ен Ес. Також рятувальники оприлюднили світлини боротьби із наслідками ударів. Інформацію про атаку підтвердив і очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, удар був спрямований по енергетичній інфраструктурі регіону. На місці виникло загоряння. Наслідки атаки ліквідували екстрені служби. В ОВА зазначили, що всі об'єкти критичної інфраструктури та системи життєзабезпечення області продовжують працювати у штатному режимі. Окрім цього, і в Запоріжжі внаслідок російської атаки безпілотниками сталися пожежі на одному з об'єктів інфраструктури. Загоряння виникло після удару по обласному центру. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ну а про російські удари повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. За його словами, по місту та області російські війська застосували ударні дрони. Також Федоров повідомив, що внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району поранення отримали троє людей. Їм надають необхідну медичну допомогу. Ну а тим часом Росія, згідно з даними моніторингових каналів, може спробувати скоро вдарити знову своїм орешником. За добу до цього вона зобов'язана поінформувати ядерні держави про запуск такої міжконтинентальної балістики. Після отримання попередження посольства інших країн в Києві будуть поінформовані про загрозу. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось у наступних випусках.